Як обрати психолога, який точно вам допоможе краще зрозуміти себе? Зараз епоха, коли інтернет довкола для всіх відкритий. І клієнти приходять: в мене нарцисична мама, в мене там шизоїдна бабуся, в мене там внутрішній критик потужний. І дуже часто, начитавшися всього-сього, психолог сприймає цю інформацію і починає якось працювати по протоколу, так би мовити, який він чи вона десь дізналися про те, як працювати там з нарцисами чи там з якимись внутрішніми критиками і тому подібними. Насправді протоколи – це все дуже класно, але якщо запит про глибинну роботу, про краще розуміння себе, то саме головне, з чого почне дійсно професійний психолог, це з питання, а що для вас, як проявляється оцей нарцисизм вашої мами, скажімо, як проявляється оця шизоїдність там вашої бабусі чи когось там, да? Що саме робить з вами ваш внутрішній критик? Як це проявляється? Як там ще якась фігура, про яку ви десь там начиталися і вирішили, що це вас стосується? Як воно проявляється в вашому житті саме зараз? Для деяких такий психолог може здаватися якимось дурником. Чого ж це він розпитує такі, здавалося б, елементарні речі, про які написано в усіх книжках і кожен психолог має знати. Але насправді саме той психолог, який починає з прояснення понятійного, так би мовити, апарата, він максимально зможе саме для вас створити той простір, в якому ви краще почнете розуміти себе. Що психолог, він перш за все працює із сенсами. І коли говорять про там якогось нарциса, про якогось там аб'юзера, треба перш за все задатися питанням, які сенси ви в це вкладаєте. Тому що те, що для одного внутрішній критик, для іншого людини це буде внутрішній той, хто компліменти робить, розумієте? Тобто дуже, дуже важливо усі слова прояснювати, тому що слова, вони закодовують інформацію. І кожен з нас вкладає різні сенси. Воно здається, що це все універсально. Але коли ми говоримо про конкретні предмети, там це собачка, це там хліб, це зрозуміло. Але коли ми говоримо про якісь абстрактні фігури, обов'язково необхідно прояснювати, що конкретно людина має на увазі під тим чи іншим словом. Це канал SublimnatA. Тут цікаво про психологію, і також ви можете звертатися до мене на особисті консультації. До зустрічі!